Знаєте, яка річка найдовша у світі? Звичайно, Амазонка. А от яка найкоротша? Ось це вже цікавіше. Давайте разом подивимося на 7 найменших річок планети, вони настільки крихітні, що їх можна пройти за кілька кроків. 61 метр – річка Роу. Уявіть собі річку, яка вміщається на футбольному полі. Роу-Рівер у штаті Монтана, США, саме така. Вона витікає з джерела Giant Springs і за 61 метр впадає в Міссурі. Так, це не помилка, всього 61 метр. Настільки коротка, що колись потрапила до книги рекордів Гіннеса. 55 метрів – Єзерниця. У Словенії, у місті Ідрія, тече річечка Єзерниця. Вона така маленька, що її легко перестрибнути. Для порівняння, поряд тече Ідрія довжиною 60 кілометрів, а Єзерниця всього 55 метрів. 36 метрів – річка Ді. У США, в штаті Орегон, є річка з найкоротшою назвою Ді, Ді-Ривер. Її довжина 36 метрів. Вона витікає з озера Диявол і впадає прямо в океан. До 1989 року вважалася найкоротшою у світі, але потім хтось переміряв, і виявилося, що вона трохи довша – 130 метрів. 30 метрів – Омбла. У Хорватії, біля Дубровника, є річка Омбла. Вона крихітна, 30 метрів, але дуже швидка. Місцеві навіть хотіли збудувати на ній ГЕС, але передумали, адже вона постачає місто питною водою. 20 метрів – Ковасселва. У Норвегії, на острові Хитра, тече річка Ковасселва. Її довжина не більше 20 метрів. Уявіть, острів величезний, 645 км, а річка як дитяча стежина. 20 метрів – Тамборасі. Індонезія, острів Сулавесі. Тут тече Тамборасі, ще одна 20-метрова річка. Вона омиває один із пальців острова, занурених у море. 18 метрів – Репруа, Абхазія. А тепер чемпіон. Репруа біля Гагри – найкоротша річка у світі. Всього 18 метрів. Для порівняння, довжина басейну – 25 метрів, тобто Репруа навіть не дотягує до його краю. Як з'явилася Репруа? Ця річка – вихід підземних вод з печери Крубера-Вороняча, найглибшої у світі. Вода тут крижана і кришталево чиста. А ще є легенда, колись підземний дух і його троє дочок захищали Абхазію. Коли вороги вбили сина духа, сестри так плакали, що їх сльози пробили каміння, і так народилися три річки – Репруа, Багерепста та Нехамца.
До речі, ці річки найхолодніші на Кавказі. Вода в них чиста, як сльоза, і настільки холодна, що влітку в ній купаються хіба що моржі. Отже, Репруа найкоротша. Технічно, так, але офіційно рекорд не зафіксований. Тож, якщо знайдете річку коротше, пишіть у коментарі.